Д Б Р відкрило провадження за фактом удару по полігону на Дніпропетровщині. Йдеться про недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану або у бойовій обстановці. Слідчі мають з'ясувати всі деталі події. Відомо, що трагедія сталася першого березня. У соцмережах писали про удар по полігону Новомосковський біля села Черкаське у Дніпропетровській області. Там, ймовірно, дислокувала сто п'ятдесят сьома окрема механізована бригада. Двоє людей загинули і троє поранені через російські обстріли на Донеччині. За добу окупанти атакували дев'ять населених пунктів області. Жертвами ворога стали жителі Покровська. На Костянтинівку росіяни скинули два фаби. Трьома бомбами поцілили по центру Андріївки Клевцового. Ще одна бомба розірвалася в Комарі. Є руйнування у Новій Полтавці, Лимані та Родинському. Дрони атакували один із найбільших нафтопереробних заводів Росії в Уфі. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. ен пе зе складається з кількох підприємств. Його загальна потужність близько двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Зазначу, вночі жителі Уфи писали про потужний вибух у районі заводу. Згодом стало відомо, що там виникла пожежа. Причини займання російська влада офіційно не називає. Понад сто бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Російські війська намагалися просунутися на Донеччині. Атакували на Куп'янському і Харківському напрямках, штурмували також на Оріхівському і Придніпровському. На Курському напрямку наші оборонці відбили тридцять атак противника. Там ворог активно застосовує авіацію і б'є з артилерії.
На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів, намагався просунутись уперед неподалік Нового, Ямполівки та Новомихайлівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімнадцять атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили п'ять ворожих штурмів в районах населених пунктів Костянтинопіль, Привільне та Скудне.
сорок шість ворожих дронів збили наші військові цієї ночі. Ще тридцять один локаційно втрачено. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні вісімдесят три безпілотники. Протиповітряна оборона працювала у семи областях. Планували диверсії в різних регіонах України. Правоохоронці викрили чотирьох підозрюваних у підготовці терактів. Діяли вони на замовлення росіян. На Київщині найманець ворожих спецслужб готував теракт щодо військового з Бучі. Натомість на Вінниччині затримали чоловіка і жінку, які спалили релейні шафи на залізниці. Тоді як на Чернігівщині викрили юнака, який підпалив будівлю ЦНАПу в місті Крюківка.
Кіберфахівці Служби безпеки затримали агента російських спецслужб, який намагався вчинити серію терактів у Львові. двадцятитрирічний мешканець Київщини погодився за російські гроші працювати на ворога. Серед цілей окупантів були територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Також росіяни планували вчинити теракт на залізничному вокзалі у Львові з великою кількістю жертв і там же ліквідувати виконавця як небажаного свідка. Затримали ворожого агента, коли той закладав біля вокзалу саморобну бомбу. Вона була виготовлена з вибухової речовини амонал, інших хімічних сполук та начинена металевими предметами для більшого ураження людей. Як повідомили в ес бе у, за державну зраду затриманому загрожує ув'язнення до п'ятнадцяти років або до довічного. Мінометник Андрій на фронті поєднує військову службу і улюблену справу. В перервах між бойовими виходами чоловік робить тату побратимам. До війни Андрій мав свій салон, тож коли побратими висловили бажання зробити тату, боєць привіз з дому усі необхідні інструменти і обладнання. Тож, які саме тату популярні на фронті, розкажуть наші репортери.
Андрій показує своє обладнання, яке завжди возить із собою. В бойовому рюкзаку у нього справжня мобільна студія. Майстер може робити татуювання навіть посеред поля та на позиціях.
Я маю для роботи принтер, голки, само собою, одноразові, стерильні картриджі, сама машинка, от, ось такого плану, бездротова, тобто вона може працювати близько восьми годин на акумуляторі. Звісно, якісь дезінфікуючі засоби в мене також є для перенесення малюнку. Тобто, в принципі, все абсолютно безпечно в будь-яких умовах.
Андрій з Харківської області. Татуюванням займається понад двадцять років. У цивільному житті мав власний салон, куди часто приходили і українські військові. До рідного міста Андрія окупант свого часу підійшов майже впритул.
Весь час, поки я не служив, з моменту повномасштабного вторгнення, звісно, я думав про те, що треба щось робити, треба захищати країну. Але ви ж розумієте, є близькі, які не хочуть тебе відпускати, є друзі, які знайдуть купу відмовок. Але я не дуже розстроївся, коли отримав повістку. Прийшов в комісію, пішов в один навчальний центр, базовий, так би мовити. Непогано пройшов підготовку.
Через деякий час після початку служби побратими почали розпитувати Андрія про тату. Тож він привіз додому своє обладнання та почав робити татуювання. За півтора роки служби вже й не злічити, скільки їх зробив, зізнається Андрій. Сотні зо дві, а може й більше.
Ну, тату це, знаєте, це як душевні ліки. Тобто мистецтво Це така штука, ну, це допомагає побратимам і мотивує, і заспокоює, там, допомагає відволікатися від усього. Тобто, коли у нас є якась хвилина там, провести час за тату, сам процес, він досить цікавий, не такий спокійний для організму, тобто хлопці і фізично, і емоційно відволікаються від цього.
Найбільше просять зобразити козаків, шаблі, користується популярністю різна зброя і татуювання на патріотичну тематику. Працювати над тату Андрій може будь-де і навіть під час обстрілів.
То від роботи є вільний час, від обстрілів, від цього, звісно, немає. Ну, до всього можна звикнути. В принципі, робимо там якісь прильоти. Яка різниця? Прилетить воно, коли ми просто сидимо, чи коли ми робимо тату. Це моя творчість, це мені подобається зробити щось якісне, щось гарне. В більшості це як більше для людини. Тобто я отримую задоволення від того, від емоцій, які отримує людина, які я зробив тату.
Після війни Андрій планує повернутись додому і продовжити свою справу.
Я вважаю, Україна – це гарна країна для життя. Як би там не було, своє місто я люблю. Я вже звик, я така людина, що я, якщо я пустив корні, то вже мене звідти не виженеш.
Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Франція допускає розміщення своєї ядерної зброї на території союзників, щоб замістити ядерку Сполучених Штатів Америки у Європі. Про це французький президент Еммануель Макрон заявив в інтерв'ю Ле Фігаро. За словами Макрона, він готовий до поглиблення співпраці з європейськими партнерами у питанні ядерного стримування. При цьому він підкреслив, ядерна доктрина Франції не змінюється. В Ізраїлі чоловік напав із ножем на перехожих. Сталося це на автобусній зупинці в місті Хайфа. Загинув чоловік. Ще четверо людей постраждали. Серед них є підліток. Нападника ліквідували на місці. Поліція назвала це терактом.
Нападник є громадянином Ізраїлю. Що стосується інформації, яка поширюється в мережах, начебто один з поранених був застрелений тими, хто намагався знешкодити нападника, ці деталі перевіряються. Ми не можемо цього підтвердити. На даний момент це розслідується.
Бажають якнайшвидшого одужання. Віряни, які прибувають із паломництвом до Риму, збираються перед базилікою Святого Петра, аби помолитися за здоров'я папи Римського Франциска. У Ватикані розповіли, що стан понтифіка стабільний. вісімдесятивосьмирічний Франциск більше не потребує штучної вентиляції легенів, але ситуація залишається складною. Нагадаю, папа Римський у лікарні вже понад два тижні. У нього двостороння пневмонія.
Well, to get well soon.
Я бажаю йому якнайшвидше одужати, продовжую молитися за нього і прошу людей у всьому світі молитися за нашого святого папу.
Масштабні лісові пожежі вирують на північному сході Японії. Місцева влада закликала людей евакуюватися з небезпечних районів, а це майже чотири тисячі шістсот людей. Вогонь вже охопив понад дві тисячі гектарів території. Зауважу, пожежа спалахнула ще двадцять шостого лютого, відтоді рятувальники намагаються її локалізувати. Наразі відомо про одного загиблого. Карнавал у розпалі. У бразильському Ріо-де-Жанейро тривають традиційні гуляння. Тисячі учасників самбо-груп заполонили вулиці міста. Протягом трьох днів вони змагатимуться за звання чемпіонів карнавалу. Школи оцінюють за різними критеріями: важливі хореографія, атмосфера, організація і спів. Найкращі команди мають своїх відданих прихильників, яких вже можна порівняти із футбольними фанатами. Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. Звісно, багато цікавого ви знайдете і на нашому ютуб-каналі, тож підписуйтесь.